І знову перше місце в конкурсі екологічних агітбригад посіла команда закладу загальної середньої освіти номер п'ять. Чому знову? Тому що за останніх п'ятнадцять років вони одинадцять разів перемагали на місцевому рівні. Звичайно, змінювались діти в цих командах, але незмінним залишалось бажання впевнено тримати пальму першості. І їм це, судячи з результатів, гарно вдавалося. До речі, уже три рази вони відстоювали честь міста на обласних змаганнях. Потрібно зазначити, що і там вони яскраво заявляли про себе. В нинішньому ж році на змаганнях серед шкіл нашої громади загоном закладу загальної середньої освіти номер п'ять «Ековарта» була всебічно розкрита тема «Луки мого дитинства», хоча і вимоги, як завжди, були непрості. Це і актуальність порушеної у виступі екологічної проблеми та її соціальне значення, застосування елементів народної творчості, рівень виконавчої майстерності, режисури, оригінальність художнього оформлення, відповідність костюмів сценічному задуму, використання засобів активізації аудиторії. Тож всі ці критерії були дотримані командою. І хореографія, і виконання пісень були на досить високому професійному рівні. Їх оригінальний творчий підхід і майстерне виконання всього задуманого знову дало їм можливість стати лідерами.
Ми всі вийшли на сцену, ми почувствували цей драйв. Ми розуміли, що ми найкращі, ми переможемо, і до останнього ми це вірили, і ми перемогли.
І хоча за цією перемогою, звичайно, стоїть кропітлива праця всієї команди учнів і викладачів, та, як завжди, їх злагодженість, креативність привела до перемоги.
Головне запал, головне бажання, а далі все буде.
У нас дуже талановиті діти, це наше майбутнє.
Секретами майстерності своєї команди поділився з нами заступник директора з виховної роботи закладу загальної середньої освіти номер п'ять Яна Ткач.
Ми завжди працюємо в команді. І педагоги, і діти, і всі у нас талановиті. Я хочу дітям подякувати за їх труд, бо це великий труд. Вони як пчілки трудилися, треба було все вивчити, і пісні, і хореографію, і сценарій. Тому я їм дуже вдячна.
Сподіваємось, що і на нинішньому обласному заочному конкурсі наша команда покаже гідний результат, і ми знову пишатимемося їхніми успіхами. Тож сміливо вперед до перемоги! Ми віримо в вас, ви найкращі! Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.